Відновити тернопільське летовище від слів до конкретних дій. Ще під час форуму «Тернопільщина Інвест дві тисячі сімнадцять», що відбувся навесні, презентували Тернопільський аеропорт як один з найпривабливіших інвестиційних проєктів. Днями голова О Д А Степан Барна та голова облради Віктор Овчарук зустрілися з представниками підприємства «Мотор Січ», говорили не лише про відновлення летовища, а й про запуск регулярного авіарейсу до Києва.
І ми вже опрацьовуємо варіанти залучення потенційних пасажирів до можливості реалізації проекту авіасполучення Тернопіль-Київ. Це один з пріоритетних напрямків, хоча ми говоримо і про необхідність реалізації проекту Київ, Тернопіль, Жешув. Це міг би бути набагато ефективніший напрямок, і сьогодні ми проводимо ці розмови.
Авіакомпанія «Мотор Січ» пропонує співпрацю у розвитку Тернопільського аеропорту, надання послуги, ми можемо давати свої літаки, виконувати регулярні рейси.
Окрім того, представники «Мотор Січі» зацікавлені у розміщенні на Тернопільщині локацій з виготовлення їхньої продукції, а саме верстати, авіадвигуни, гелікоптери, товари для медичної галузі та народного споживання.
«Мотор Січ» працює більше двадцяти шести тисяч робітників на підприємстві. І на сьогоднішній день в об'єднанні «Мотор Січ» працюють десять повноцінних заводів. Є пропозиції по розміщенню виготовлення нашої продукції на території Тернопільщини, тому що на Тернопільщині є потенціал. На жаль, як і зараз кругом в Україні немає роботи для людей, але є технічний потенціал, є людський потенціал.
За словами Степана Барни, для області важливо мати на базі летовища сучасний центр обслуговування авіації.
Для нас важливо, щоб це відбувалося саме в Тернополі. Нам важливо, щоб це стимулювало розвиток авіації на Тернопіллі і дало можливість швидкого сполучення між Тернополем і Києвом.